За двадцять сім кілометрів від Золочева розташоване мальовниче містечко Поморяни, Львівська область, що оповито неймовірними легендами, які вже ніхто не зможе ні підтвердити, ні спростувати. Одного разу, захопившись полюванням, власник Поморян Ян Собеський заблукав. Довго йшов, але лишень заглиблювався у ліс і вже втратив надію віднайти стежку додому. Вирішив, що цієї ночі хижі звірі полюватимуть саме на нього. Та раптом побачив печеру. У ній жив монах-пустельник, який радо прийняв у себе гостя, навіть запропонував Собеському своє ложе. Сам чернець ліг на долівці. Дивний сон наснився монахові, наче на голові його гостя сяє королівська корона. Зранку розтлумачив пустельник значення сну Собеському і напророчив «Бути тобі королем». І приблизно за два тижні пророцтво збулося. Відтоді король дуже прихильно і приязно ставився до цих земель. За його гроші пророк збудував монастир. Ян Собеський фінансував будівництво замку фортеці у Поморянах. Перша згадка про місто Поморяни датована тисяча чотириста тридцять сьомим роком. Приблизно в той час магнати Свинки, які володіли містом, звели тут дерев'яну фортецю, що простояла не надто довго. Але у шістнадцятому столітті на місці зруйнованої фортеці за наказом подільського воєводи Яна з Сієни будують замок. Фортифікаційна споруда входила в єдину оборонну систему з Золочівським замком. Вигідне розташування робило цитадель у Поморянах неприступною, адже із трьох сторін її захищала річка. Переповідають, що і у цієї споруди був підземний хід, що поєднував її з лісом. Тож під час тривалої облоги місцеві жителі підтримували захисників харчами. Під час національно-визвольної війни близько двохсот поморянців приєдналося до козацьких загонів, що свідчить про їхню вроджену сміливість та глибокий патріотизм. І лише в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році замок був взятий турками, тоді його захисники мусили вибиратися таємним ходом. Вийшовши до лісу, вони добралися до Свірзького замку, де й переховувалися. Відбудували фортецю вже за сприяння власника міста Яна Собеського. Проте у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році її знову зруйнували татари. Тоді Ян Собеський, вже король, виділив на реставрацію замку двадцять п'ять тисяч злотих. Відтак споруда була добре захищена від татарської навали протягом тисяча шістсот сімдесят сьомого — тисяча шістсот дев'яносто п'ятого років. У часи совєтів спершу замок облюбував райком компартії, а згодом там було профтехучилище. Під час діяльності ен ка ве ес у підземеллі замку катували людей. Партійці, почувши легенду, у якій переповідалося, що граф заховав у замку скарби, засліпли жадобою. Вони навіть не зважили, що сам по собі, за історичною цінністю, за героїчними переказами, цей замок цілий скарб, і почали його руйнувати, бо інакше не могли знайти золота. Почали з викурювання бджіл, а коли пожежа розгорілася, вирішили її загасити, але випадково переплутали воду з бензином. Золота, звичайно, ніхто не знайшов. Досі на місці, де колись героїчно боролись наші предки, одні руїни, недопалки.